Вправа 528. З вершини прямого кута проведено промінь так, що він ділить прямий кут на два кути, один з яких більший за другий на 20 градусів. Знайдіть величину кожного з утворених кутів. Ну що ж, давайте хоча б для того, щоб ми уявили, про що йде мова, зараз якийсь зробимо пояснювальний малюночок. Значить, дивіться, я зараз нарисую прямий кут, якийсь невеликий, ось, наприклад, ось так. Ось у мене є прямий кут. І сказано, що цей прямий кут ділить промінь на два кути. Ну що ж, я тоді вибираю і проводжу промінь тут, наприклад, ось так. Один кут менший, а один більший. Дуже добре. Нам сказано, що цей кут у нас прямий. Якщо він прямий, то я можу позначити його ось такою позначкою, що це прямий кут. Добре? І ми бачимо, що тут у нас утворились два кути. Ось цей кут, який менший, я його можу позначити через х. А ось цей кут, який більший, за умовою сказано, що більший за другий на 20 градусів, то якщо він більший на 20 градусів, то тут буде х плюс 20 градусів. Я думаю, так вам більш зрозуміло стане ця задача. Ну а зараз, коли ми зробили пояснювальний рисуночок, ще раз ми будемо розв'язувати це через рівняння, ми менший кут позначимо або перший кут через х, ну а другий, тоді відповідно, він має бути на 20 градусів більше, буде х плюс 20 градусів. Отже, записуємо тоді нехай перший кут дорівнює х, тоді другий кут дорівнює х плюс 20. Тепер пригадаємо, що разом вони мають давати прямий кут. То пишемо, оскільки вони разом утворюють прямий кут, то отримуємо рівняння. Ну, яке в нас буде рівняння? Отже, один кут – це х плюс, тоді інший кут у нас х плюс 20 градусів. Разом дають прямий кут або 90 градусів. Ну добре, що таке х плюс х? 2х – це буде 2 помножити на х. То ми пишемо 2х плюс 20 градусів, це дорівнює 90 градусів. Добре. Тепер, як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що 2х тоді дорівнює. Від суми 90 градусів треба відняти відомий доданок або 20 градусів. То ми пишемо, що 2х тоді дорівнює 90 градусів мінус 20 градусів, це буде 70 градусів. Ну і тепер, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо х дорівнює 70 градусів, що ділиться на 2, або х дорівнює тоді 35 градусів. Ну, тобто один кут у нас вийшов 35 градусів, ну, а інший буде на 20 більший. То записуємо тоді. Отже, перший кут дорівнює 35 градусів, а другий кут пишемо тоді 35 градусів плюс 20 градусів. Ми тут писали х плюс 20, це буде 55 градусів. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, один кут у нас 35 градусів, а інший у нас 55 градусів. Ну що ж, ось така геометрична задача. Ми її розв'язали за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.